Виглядає проект статуту територіальної громади. Отже, ну, наступний слайд, да, це у нас є проект статуту. Ага, так, на основі чого формувався проект статуту? Ми, наша робоча група, ми всі разом брали в основі чинне законодавство, ті законодавчі ініціативи, які в Верховній Раді найближчим часом будуть ухвалені стосовно реформування місцевого самоврядування, тому що децентралізація триває, рекомендації Міністерства розвитку громад, стандарти Ради Європи, є рекомендації також, як залучати громадськість до участі в місцевому самоврядуванні, кращі практики в Україні. Наступний слайд. В результаті у нас вийшов, як правильно сказав Сергій Валерійович, 98 сторінок тексту. От, але це не треба лякатися, тому що він дуже гарно структурований. У нас 11 розділів і є заключними положеннями є 6 додатків до статуту, які детально регулюють, власне, вже там деякі інструменти громадської участі. Наступний слайд. Перший розділ – це загальні положення, там 5 статей. Ми регулюємо, власне, символіка громади, святкові дати для Бердичівської громади, почесні звання, які присвоюються і підстави їх присвоєння, і основні засади здійснення місцевого самоврядування в Бердичівській громаді. Наступний слайд. Другий розділ, він стосується системи органів місцевого самоврядування, які діють на території Бердичівської громади. Тобто чітко визначено основна роль і основні функції Бердичівського міського голови, депутатів ради, постійної комісії ради, міська рада Бердичівська, власне, її функції, повноваження, виконавчий комітет, виконавчі органи Бердичівської міської ради, секретар ради, староста, це, до речі, новий такий елемент, да, в системі місцевого самоврядування, він тільки набуває ще свого такого ролі, і службовці місцевого самоврядування, це теж важливі елементи. Третій розділ – це права, обов'язки, гарантії жителів Бердичівської громади, тобто ми їх окреслюємо основні права жителів громади, обов'язки жителів і певні гарантії жителів щодо участі в самоврядуванні, в управлінні громадою. Наступний слайд. І четвертий розділ – це форми участі жителів у вирішенні питань місцевого значення. Це такі ключові статті, які цікаві жителям. Всі статті цікаві. От, ті жителі, які планують стати міським головою або депутатом, для них попередній розділ був цікавий по повноваженням, власне, посадових осіб місцевого самоврядування, а для жителів, які планують активно долучатися і допомагати в розвитку громаді, цікаві розділ четвертий, там, де описано, що таке загальні збори громадян, це інструмент участі Що таке місцева ініціатива, тобто як подати проект рішення на розгляд міської ради через збір підписів жителів, як ініціювати, провести громадські слухання, електронні петиції, як подати, оновлюємо положення, є хороше, ми його додаємо, вдосконалюємо, робимо ще більш зручним для жителів і працівників місцевого самоврядування, як провести публічні консультації, це більше інструмент в руках департаментів, управлінь міської ради, коли треба порадитися і почути думку громади, то якраз інструмент публічні консультації. От, участь жителів в консультативно-дорадчих органах врегульовується, тобто порядок створення громадських рад, там, експертних рад, консультаційних, це різних інструментів для також включення потенціалу жителів в розбудову міста, участь жителів в наглядових радах і участь жителів у плануванні і розподілі коштів бюджету. Це мається на увазі, як залучається до консультацій під час формування місцевого бюджету. Ну, в першу чергу, це оці інструменти громадський бюджет, дуже популярний, ми знаємо його і так далі. Тобто це така рамкова стаття, а вона вже потім наповнюється конкретними інструментами через рішення міської ради, де детальне положення дається. Наступний слайд. І п'ятий розділ статуту, це він стосується органів самоорганізації населення. Це теж один із інструментів форм участі жителів в самоврядуванні. Є окремий закон про органи самоорганізації населення. Але статут дає трошки уточнення, як саме, власне, відбувається реєстрація, визнання органів самоорганізації населення Бердичівською міською радою, співпраця з такими, це як громадське утворення, тільки прив'язане до території, конкретно там вулиця, наприклад, або мікрорайон. От, порядок утворення, от, і стандарти прозорості і підзвітності діяльності таких органів самоорганізації населення. От, і далі передаю слово моєму колезі Максиму Лукінюку, який наступні слайди представить. Будь ласка.
Доброго дня. Так, я розкажу про наступні розділи. От, і наступним шостим розділом статуту є якраз в статуті описується участь молоді в місцевому самоврядуванні. Тобто це 6 статей, які говорять про права молоді, говорять про молодіжні центри та простори, а також ради. Також описуються механізми участі місцевого та молоді в місцевому самоврядуванні. Ну і така остання стаття – це підтримка обдарованої молоді. Сьомий розділ статуту – це Це взаємовідносини місцевого самоврядування з іншими суб'єктами. Що мається на увазі під іншими суб'єктами? Це інститути громадянського суспільства, тобто це громадські організації, благодійні організації, благодійні фонди, це взаємодія місцевого самоврядування з іншими громадами, тобто з партнерськими громадами, сусідніми громадами, з громадами за кордоном і міжнародна співпраця. Восьмим розділом є розділ «Громадський контроль за діяльністю органів місцевого самоврядування». Ну, тут більше не контроль, а про моніторинг говориться. І він складається з трьох статей. Це загальні засади якраз цього громадського контролю, форми громадського контролю, і ми говоримо, що таке громадська експертиза. Дев'ятий розділ – це великий розділ, він складається з 12 статей. Тут статут говорить про засади розвитку територіальної громади. То що мається на увазі? Це якраз основні засади сталого розвитку громади описуються, також згадуються стратегічні документи з розвитку громади, такі як, наприклад, стратегія, концепція, план заходів. Ще в цьому розділі описується порядок розподілу бюджету громади, тобто як центральна садиба комунікує з іншими населеними пунктами. От, налічується ще один статтею є розвиток волонтерської діяльності і піднімається питання про утвердження української національної та громадянської ідентичності. Також в цей розділ 9 входять такі статті, як охорона довкілля, засади планування громадських просторів, охорона культурної спадщини, гендерно орієнтовний підхід під час планування розвитку громади і стаття про розвиток науки, освіти, охорони здоров'я, фізкультури, спорту, культури та мистецтва. Перед останнім розділом проекту статуту є розділ про звітування місцевого самоврядування перед жителями. І тут розділ складається з 4 статей. Це такі питання, як загалом питання звітування перед громадою, і описується якраз звітування трьох основних суб'єктів: це міського голови, депутатів ради і старост перед жителями. Останній розділ проекту статуту – це розділ про відкритість і прозорість діяльності місцевого самоврядування. Він складається з 5 статей. Стаття про загальні засади, також налічується стаття про відкритість і прозорість колегіальних органів, стаття про вимоги до функціонування веб-сайту Ради, інформація, що розміщується на сайті, і остання стаття – це про інформування про діяльність комунальних підприємств.
І, як вже згадав Максим Лациба, до статуту додається 6 додатків. Тепер ми швиденько пройдемося по кожному з цих додатків. Перший додаток до статуту є положення про проведення громадських слухань. Що таке громадські слухання? По-перше, громадські слухання визначаються законом про місцеве самоврядування статтею 13, яка говорить про те, що обов'язково в статуті має бути прописана процедура громадських слухань. От. А загалом громадське слухання – це право жителів зустрічатися з депутатами, міським головою, виконавчими органами, керівниками підрозділів і обговорювати проблеми місцевого самоврядування. Для того, щоб ініціювати такі громадські слухання, то жителям, наприклад, потрібно від 100 або 30 підписів для того, щоб підняти питання і організувати ці громадські слухання. Також громадські слухання можуть ініціюватися ОСН або ОСББ, а від влади слухання можуть ініціюватися міським головою, 1/5 ради, постійною комісією або старостою. Староста, в свою чергу, може ініціювати на рамках свого старостинського округу. Так от, проводяться такі слухання, під час них ведеться протокол, вирішується питання, приймається рішення голосуванням, і вже цей протокол, це рішення виноситься відповідності до повноважень і піднятого питання або на засідання ради, або на засідання виконавчого комітету, або просто може розглядатися іншим структурним підрозділом. І на такі засідання обов'язково запрошуються ініціатори слухань, які мають право виступу, і по кожному питанню, яке проговорилося на громадське слухання, приймається рішення. Наступним додатком до статуту є додаток про місцеві ініціативи. Це право жителів виносити на розгляд ради питання, або проблему, яке стосується громади. Для цього жителям необхідно сформувати це саме проблему, сформувати його в форматі проекту рішення, зібрати для цього під цей проект рішення 120 або 100 підписів і подати на розгляд ради. От. І вже на сесії, на черговій сесії ради депутати розглядають такий проект рішення, таку місцеву ініціативу. Обов'язково залучаються ініціатори місцевої ініціативи, які мають право виступу. І за результатами розгляду рада приймає рішення. Ще одним інструментом є публічні консультації. Це вже інструмент більше органів влади місцевого самоврядування. Тобто, коли виконавчі органи, коли міський голова, депутати хочуть проконсультуватися з жителями, вони використовують якраз публічні консультації, і в рамках них проводять обговорення жителями. Це можуть бути як ідеї або якісь проблеми, так це може бути якісь проекти нормативно-правових актів або, наприклад, якісь стратегічні або програмні документи. Жителі, в свою чергу, надають пропозиції, надають ідеї, як можна вирішити це питання, або надають якусь, як можна покращити. Ці пропозиції оцінюються і вже беруться до уваги, ну, при прийнятті остаточного рішення по цьому питанню. Ось такі три процедури я сказав. А зараз я передаю слово Максиму Василі для продовження.
Так, дякую. Ну, ще один інструмент, як я говорив, це є загальні збори громадян за місцем проживання. От, вони визначені законом, а процедура їх реалізації встановлюється, власне, вже статутом. Тут також можуть скликатися міським головою загальні збори, міською радою, фракцією депутатською, органом самоорганізації населення або ОСББ, або ініціювати 15 жителів можуть також. Але тут нюанс, що правочини ті загальні збори, на яких бере участь більша частина жителів, які проживають і прописані, умовно кажучи, зареєстровані на відповідній території. Там будинок це може бути вулиця, двір, мікрорайон, тобто від залежності від того, як організатори визначають величину питання, яку вони хочуть розглянути. І відбувається якби обговорення, видаються мандати, голосується, і рішення вважається загальним збором ухвалене, якщо більша частина учасників сказала так, ну, за. А потім цей протокол формується секретарями збору і головуючи підписується, відправляється в міську раду, і далі вже міська рада відповідно до того питання, які питання підняті, розглядають це питання і ухвалюють якесь рішення. Наступний інструмент. Громадська експертиза. Такий інструмент, він це більше для інститутів громадянського суспільства, тобто громадські, благодійні організації, органи самоорганізації населення, які зареєстровані на території громади, і вони можуть ініціювати, ну, как би, таку моніторинг, оцінку, наскільки виконується те чи інша там місцева програма, якесь місцеве рішення, проаналізувати і надіслати пропозиції органу місцевого самоврядування для розгляду і ухвалення якогось рішення. Ну, відповідно, це буде розглядатися там за рішенням міського голови, чи виконкомом, чи радою, чи в департамент надіслано, відповідно до того, як буде, який рівень питання і в компетенції якого органу рішення знаходиться. Наступний інструмент, слайд, да, це електронна петиція, вона у вас є, ми її просто трошки там вдосконалили, тобто 150 підписів за 45 днів. На сайті формується Бердичівської міської ради оця сама суть пропозиції, голосується, якщо набрало необхідну кількість підписів, то тоді воно передається для аналізу і розгляду на засіданні Бердичівської міської ради. Автор петиції має можливість виступити і пояснити суть петиції, і що він пропонує. Після цього депутати голосують, визначаються там підтримати, не підтримати, підтримати частково. Тобто ця процедура і так діє вже сьогодні. От, наступна пропозиція, інструмент, слайд. Звітування міського голови, депутатів і старости. Ну, законом визначається, що мають звітувати ці посадові особи, але власне процедура звітування має бути встановлена вже статутом територіальної громади. От, тому тут якраз і уточнюється, що міський голова і депутати ради звітують перед жителями на відкритій зустрічі до 1 квітня. Староста звітує протягом першого кварталу року. Місце звітування завчасно повідомляється і ну, як це буде відбуватися, в якому адреса, час, місце на сайті, от, щоб люди могли познайомитися, і в формі відкритої зустрічі, де жителі можуть поставити питання, задати якісь пропозиції, і також письмовий звіт про попередній рік роботи депутат, міський голова оприлюднює на сайті, жителі зможуть також ознайомитися, прочитати.